Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайки, ми продовжуємо грати. Ой, привіт, хай Микитка. Привіт, Микитка. Я маю хороші новини для тебе. Декілька днів тому він досяг прогреса в досліджуванні е, місцевого оточення. Так він каже, я позбавлю вас е, деталей і перейду одразу до суті. Ви знаєте цю порожню печеру, яка є поруч з вами? Я знаю, ось та. Я маю шлях перетворити це на щось корисне для нас обох. Є. У, він хоче там вирощувати якісь місцеві види в тій печері. Я можу їми також користуватись. Він може створити печеру, яка буде приваблювати грибів або фруктових кажанів. Кажани іноді залишають фрукти, які ви збираєте. Давайте гриби. З грибами печеру. Добре, я зараз піду вам це налаштую. Це не повинно зайняти жодного часу. Скоріше за все, багато часу. Дякую, що дозволили зробити мені це. У нас тепер так, мені цікаво. А ну-ка пішли. Ой, по-перше, у мене тут врожай готовий. Я зараз позбираю. Частково частину продам. У мене одинадцять тисяч сімсот, це прекрасно. Покажіть мені. О, ну... Окей. Йдемо звідси. Просто тут будуть гриби вирощуватись. Він, по ідеї, сам може там все робити. Буду сам все робити. Так, мені, в свою чергу, треба зараз швидко пробіжатись. Дай, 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 на тебе поглажу взагалі. Дай, дай, дай. Я б, чесно кажучи, зробив щось якось це все більш красиво. Але це все пізніше вже. Так, окей, у нас ще є... Ще ти є. Яйце. У нас інвентар майже заповнений. На. Робись мазік. Чистив інвентар сюди. Дерево я лишаю з собою. Сюди скину, давайте... Так, фруктики, які без зірок. Зачекайте, в мене нема... Я spice майже не зібрав, spiceberry. Окей. Все інше на продаж. Я не знаю, Crystal Fruit я лишу. Продати, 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 продати. Зроблю ще десять насіння. І поїхали висаджу. Так, це є. Тепер, скільки в нас вільних місць для висадки пшениці, тому що пшеницю треба висаджувати. Так, тут вільних місць нема. Все зайняте. двадцять чотири. Блін, насправді кажучи, я б все по- взагалі по-іншому організував. Я б все дуже по-іншому організував. Ой, ще ягодки. Ого. Просто чотири ягідки зараз зберу. Типу, двоє вас і дві виногради. Але Spiceberry... Я не можу ніяк знайти Spiceberry. Їх дуже мало. Мені це не подобається. Блін, тепер хочеться... Є ще одна гра. Я забув, Graveyard Keeper, чи якось так називається. Я в неї грав, і я тепер також після Stardew Keeper у мене з'явилось бажання в неї також пограти. Поля. Я хочу, хочу по-іншому організувати поля. Welcome to Pierce. Відсід. двадцять чотири. Мені треба, щоб було що нашій курці поїсти. Та й можна збагрити йому вас всіх. Але потім. Так, окей. Просто справді хочеться все переорганізувати, щоб виглядало красиво. Конкретно в себе на фермі. Так, якщо ви спитаєте, куди я біжу, я біжу зараз. Щоб забрати, нарешті, свою сокиру. Віддай мені мою сокиру. Привіт. Є, Copper Axe. Дякую. Да-да-да, я отримав сокирку. А тепер ми побіжали до столяра.
До столярки нашої. Ну, <laughs> як мене, мені набрид цей міст. Квестів тут нема. Блін, я тут нікого з днем народження не вітаю, хоча міг би. Ну, типу, це не складно квітку по квітці комусь дарити або по фруктику. Типу, мені прикольно було б, якщо б, типу, мені принесли умовні фрукти на день народження, корзинку з фруктами. Це прикольно. Я б міг це робити, умовно кажучи. Доброго вечора. Давай. Upgrade house. чотириста п'ятдесят. А, в мене чотириста сім. Зараз почекай секунду, я швидко. Я хочу зараз почати, тому що апгрейд буде робитись декілька днів. Чим швидше ми почнемо, тим краще. А хочу я почати сьогодні робити апгрейд. Я тут можу дерева збирати? Ні, тут ні. Не в цьому регіоні. В себе? Котік? Не. Good. У. Ну. Я не відчуваю, що прям в рази швидше стало. Можливо, стало швидше, але я не відчуваю, що прям в рази. Так, тебе я тепер можу рубати? У, пеньок. Скільки ти будеш давати, було чотириста. О, ти велике hardwood тут даєш. Вони мені... О! Майонез золотий! Зазвичай майонез сто дев'яносто коштує, це більше двохсот буде. Я не знав, що майонез також золотий може бути. О, це ще одне дерево і побіжали. Поки вона ще працює. Привіт. Upgrade house. Yes. Thank you, I'll get started. Я почну завтра. І три дні. Закінчить протягом трьох днів. Ну ось, я точно не дарма зробив, щоб прямо зараз це все зробив. Так, теоретично я пшеницю вже можу переорганізувати ферму і висадити пшеницю окремо. Тому що я багато чого не зможу попересаджувати. Якщо я зламаю, наприклад, ось тебе, ось тебе, то я назад нікуди ніколи не посаджу тебе. Я сподіваюся, в мене тут не зростає культур, яких, які я не зможу потім пересадити. По ідеї, ні. Слухайте, давайте. Мені поки що. Я не знаю, як будемо робити. В мене нема. Проблема в тому. Проблема в тому, що в мене нема зараз вільного заліза і вільної міді. Чи є? О, ні, в мене є вільне залізо і вільну мідь. Слухайте, а в нас виходить в такому випадку по десять на кожній. Слухайте. Хм. Перше. На. Забрати мазик, дякую. Не, я неправильно порахував, що тут є місце для висадки в цій клітинці. Я просто хочу, в мене так виходить, що поля йдуть квадратиками навколо наших будов. Я думав, один, щоб, типу, один квадратик, один ресурс був. Я поки що так нічого, поки що нічого не змінюю. Типу, наприклад, о, я тут щось зібрати можу. Вау, прекрасно. І одну. Так, давай. Ти. Дякую. Так, а тепер так виходить, що я замало придбав насіння пшениці. Ще два надо. А в мене немає якогось рандомного насіння? Два просто насіння. Ні. В сенсі, а де? Як мене дратує, коли я приходжу і нема продавця просто. Ну, пішли звідси тоді. Вітаю, ви втратили прибуток. Так, в будь-якому випадку я зараз хочу порубати дерева, щоб в мене було більше дерева. У, leafy top. <laughs> Мені просто з дерева випав. Ні, просто я хочу. Я хочу. Дай. Розбери тут траву, яка заважає.
Я хочу розширити о, кількість ось цих фігні, які нам роблять джем і варення, тому що ми, це просто ми помножуємо на ікс два, ікс три прибуток наш. Якщо у нас буде достатня кількість цих, о, я не знаю, як це навіть назвати, цих пристроїв, то ми будемо заробляти прям відчутно більше. Напевно, дороблю останнє дерево і спати. Бо енергія... І енергія витрачається, і час вже потрохи підходить. Ще ні, це не останнє. Ти будеш останнім. Бабочки. Все, всі поз-, все позбирали, тепер додому. Ой, ще ось цей соп позбираю, з якого можна потім добриво поробити. Так, я курку гладив сьогодні? Здається, так. Котик, а тебе можна погладити? Ой, так, він сердечко мені показав. Yes, go to sleep. Так, level п'ять foraging. А, він шанс двойного врожаю з ось таких дерев, або двадцять п'ять відсотків більше деревини. Давайте двадцять п'ять більше відсотків більше деревини. Так, сто, ну, так собі, п'ятсот шістдесят шість всього заробив за день. У мене, до речі, давно днів не було, коли я нічого не заробляв. Ну, типу, у мене зараз постійний потік чогось йде. Я чую дощ, але так, байдуже. Письмо. Ой, доброго вечора. А, ти працюєш над моїм домом. Курка, погладити. Письмо. Ну, подивись. Ага. Тут потрібна свіжа диня. Угу. Це цікаво, тут для квесту, для квесту потрібна диня. Мілон. Можна, я можу просто сходити, збігати, купити мілон. Один мілон і ще одну пшеницю. А, ще рано, в будь-якому випадку ще рано. Так, я хочу почистити інвентар. А, я майонез не кинув на продаж. Вчора. Плаття ще. Мідь. Мазік на продаж. Навіть якщо він золотий. А, ні, я не хочу тебе ламати. Так скільки? сорок каміння, п'ятдесят дерева коштує, ще вісім вугілля. Фактично, враховуючи те, що, скоріш за все, вугілля ми самі будемо робити, то це двісті десять дерева коштує. Я бачу, що тут мідь готова. Все. Поки що на цьому закінчуємо. З міддю. Ти ще не готовий. Нічого, воно дуже довго робить джем. А я. Так, зачекай. Де яйце? Ти що, воно на вулиці десь знесла? Курка. А, я двері випадково зачинив. Я випадково зачинив двері. Ні. Повертайся, двері. А, який я тупий. Я її випустив, випадково зачинив двері, через це немає яйця. А, гроші. І гроші. І вона не поїла ще. Так, вже дев'ять сорок, можна йти за насінням. Мені треба насіння мілона і один... Ще давайте просто два насіння мілона візьму і все. Пшеницю я вже висадив, не бачу сенсу ще висаджувати прямо тут і зараз. Ще я б таки, щоб зробити окремо опудало і навколо нього все засадити пшеницю, засаджувати. Але вона тільки влітку зростає. Хоча, можливо, потім будуть просто інші культури, які також будуть давати корм для тварин. Хто їх знає. Квест! У, Аметіст. Я правильно розумію? Я взяв квест. Віддати Алексу аметіст, окей. Цього Алекса ще знайти. Аметіст в мене є, це не, перо... не питання. Мілон? Так, зачекай. Мілон. А чому перекладач переклав це як тиква, якщо це не тиква? Давайте два мілони візьму. Так, потім треба шукати Алекса і віддавати йому аметіст. Але будуть гроші. Гроші, ще якісь плюшки. Не, не, все. Все буде прекрасно. Ось аметіст. Як виглядає цей ваш Алекс? Так, Алекс, Алекс, Алекс. Де б тебе знайти? Давайте ще трохи попрацюю. І ближче до обіду піду в центр міста. В пошуках Алекса. Так ось цю дерев'яшку зможу зібрати? Ні. Занадто слабка моя сокирка. Ну слухайте, за день ми збираємо, можемо зібрати більше двохсот деревини. Типу, теоретично ми за раз на два дні, раз на умовні два дні можемо робити додатково по фігні, яке, яка робить нам джем. Це повільно, але за, ну, за сезон зробити, наприклад, чотирнадцять таких фігній. Виділити сезон чисто під створення джемових виробництв і потім заробляти в рази більше. Тому що воно виходить вигідно більш-менш. Все, персонаж втомився, тому час йти шукати Алекса. Ну, просто іноді, іноді фіг знайдеш. Тут нікого нема. Як салон взагалі виживає? Ну, я не зайду, там пусто. Де Алекс? Ну ти не Алекс, Алекс. Алекс ось так виглядає. Два дні. Теоретично це можна зробити завтра. Але на початку наступної серії я можу просто про це забути, тому таке, щоб сьогодні це зробити. Я гадки не маю, де він мешкає. І давайте поки що пробіжусь, пошукаю ягідки. Нема жодних ягідок, я тут по колу пробіжався. Алекс! Алекс, ти де? Ти де? Ти Алекс? Це Алекс. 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 На. Є, hello, Микита, so you so. Так, так, так. Він віддав мені білет. Це твоя плата за щось там. Є, Дон. І ще триста. Непогано, білетик плюс триста. Це прекрасно. Я одразу йду. Там була багато хто в салон, до речі, йде. Я не туди йду. А, ось. Тут, якщо я не помиляюсь, так, о. Good evening. Та-да-да. У, мені дадуть зараз якусь рослинку. Peach sapling. Так, дає фрукти влітку і зростає двадцять вісім днів. Так, я зрозумів, коротше, це треба висаджувати зараз і просто колись чекати від неї врожай. Неприємно. Але зато потім не треба буде за нею ухажувати, просто дбати, дбати не треба, просто один раз висадив. Так можна поставити будь-де. Давайте я б хотів. Чого б я хотів? У мене так виходить ось тут ферма. Зростає лише, якщо вісім оточуючих плиток порожні. Блін, вісім. Це наскільки вісім? Я не розумію їх вісім. Ну, типа, вони як рахують? Типа чотири?
вісім виточих пліток. вісім це діаметр чи радіус? Коротше, ага, ти сюди не побудуєшся. Ага, типу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось так. Тобто через це дерево вже не будуєшся, але дві клітинки від нього будуєшся. При цьому ні опудало, нічого іншого не, також не заважає. Просто звідси почнемо робити свій сад. Зростай. А я поки що піду спати, тому що вже час. Да-да, да, go to sleep. А, о, що це таке? Ой, що це таке? Що це таке? Mystery box can now be found. Оу. Оу. Так, по-перше, моє мазік коштує двісті вісімдесят п'ять, це прекрасно. Золотий мазік. Але це рідкість. Там все ще дощ, купа всього позростало, джем і так далі. Але поки що на цьому ми закінчимо це відео, продовжимо вже в наступному. Дякую вам усім за перегляд та особливо дякую своїм спонсорам, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте залишати. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!